Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу до вас поділитися з фінішем своїм. Як ви пам'ятаєте, нещодавно я знімала відео, показувала, що я розпочинаю гнома. Ось такий прекрасний, чудовий гномик у мене вийшов. Цей раз я пришила ось такі перламутрові такі якби бусини. Не такі м- кремові такі, можна сказати, не чисто білі, ну і не сірі. І ось так у мене вийшло. І так мені подобається краще, ніж е, зеленими бусинками я прошила. Можливо, я там того гнома перешию, розпорю. Буду бачити, якщо мені буде таке бажання, така охота найде, то, можливо, перероблю. Хоча він не скажу, що геть там так от, як хто? Хтось казав з дівчат, що красиво, хтось каже, що я маю рацію, що можна перешити. Але думаю, що я не, поки не буду нічого перешивати. Чесно кажучи, я від трошечки від, саме від цих гномів втомилася, тому що, виходить, їх треба вишивати одне й те ж саме з двох сторін, тільки у дзеркальному відображенні. Коли рухається одночасно з двох сторін, мені так не надоїдає вишивка, коли я вишиваю з двох сторін одразу. А коли, е, получається, треба вишити одну сторону повністю і другу заготовочку також повністю відшити. Тому трішечки вже вони мене втомили, ці гноми, но гноми хочу вишивати далі, бо мені подобається, я б ще вишивала гномиків, особливо ті, що стоять на підставочках. Ось це як іграшки, трішечки мені не подобається, бо воно так, як то, бачите, висить от на ленточці, і пере, так як то трошечки наскоса, то лі тут більше ваги, якби получається, і воно так трошечки наскоса. Ну, нічого з тим я розробити не можу, я вже тою ленточкою через бусинки пере, якби так брала і перекидала отак і так, все рівно воно якось так наскоса висить, не хоче висіти рівненько той гномик. А також, ви бачите, у мене тут лежить купа всіляких бусинок. Ось, як ви думаєте, бісер. Як ви думаєте, що я розпочала вишивати зараз? Да, можливо, хтось і догадався, можливо, я й говорила в попередньому відео своєму. Ось, я розпочала вишивати ікону. Іконка називається Святий Ангел-Хранитель, Ангел-Охоронець.
Така чудова, прекрасна робота. Як бачите, тут у мене слугує така коробка за стола. Я вже, знаєте, дівчата, станок, я ним задоволена на всі двісті відсотків. Ось, він мені подобається, все він якби, але я хочу сказати, що я ж частенько вишиваю і дерев'яшки. Стола у мене так якби нема де сісти за якийсь стіл, щоб вишивати дерев'яшки. Тому я собі так подумала, що, можливо, я собі придбаю стіл, якраз його поставлю в цьому місці, де стоїть станок. Станок розберу, а куплю ті тіски, і будуть тільки рами зібрані. І кожен раз треба поміняв раму, поміняв раму, поміняв раму на яку, на більшу, меншу і так далі. Прикріплю, буду прикріплювати до стола тіски, куплю. Ось, і так я собі так подумала, що так буде найкраще. У мене буде де ноутбук поставити, в мене буде де поставити свої роботи, наприклад, по дереву, які я буду відшивати, і буде зручніше, ніж тут. А тут я постійно боюся, да, тут в мене стоїть органайзер на тій коробці, і я постійно, виходить, коли буває встаю, наприклад, боюся зачепити десь більше, щоб воно посунулося, щоб не, не зіскользнула та коробка і не полетів весь бісер і все, що тут на ньому, на тій коробці стоїть. Бо станок мені слугує як стіл. Мені дуже не вистачає стола. Я не знаю, можливо, я станок поставлю десь в іншому місці. Ось, але, думаю, навіщо, щоб... Не скажу, що він так вже й багато місця займає, ну, але трошечки займає, трошечки займає, ось, тому що, самі розумієте, станок в мене має метрову раму, ось, і він ось так, ноутбук ось стоїть збоку на тій же рамі, тут планшетка така стоїть, тут де в мене всяке все таке, що мені потрібно часом необхідне все під рукою. Ось. Ну, місця мені не вистачає, не вистачає мені місця. Тут слугує коробка, ось ставлю органайзер і е, якби і, боже, і вишиваю за, те, за тією коробкою, вже щось мала сказати думку і з'їла. Ось. Ну, і отак виходить у мене ангел-охоронець. Я хотіла ось ці бусинки пришивати тут. Коли я стала прошивати, вони стали товкатися, вони трішечки завеличенькі сюди. Ось, вони стали товкатися. Но мені дуже хотілося взяти ось ці бусини, вони трішки так переливаються, вони граньоні є, як бачите, такі переливи є. Ось, і мені хотілося дати якогось цього переливу в, в німб. Тому я вирішила, що ось тут, де вони йдуть одиночні, ось так, Між, якби, між бісером, да, е, такий трохи є е, відступ одне від одної. І я вирішила дати сюди ці такі ось ці бусини, а ось сюди дам ось такі великі ось ці бусинки. Будуть вже ці. Ось, я думаю, буде красиво. У мене є і білі бусинки, такі чисто білі, але я чомусь взяла такий, як то морозний такий відтіночок тих бусин захотілося. Тут теж, якби, да, така заготовка сама, такий фон такий, да, ем, такий теж підморозний щось трошки є такі ось ці е, узори. Ось, якби мороз намалює на е, стеклі узори зимою, так само і тут такі, да, якби такі завітушки різні. І я от вирішила взяти під такий колір, якби сюди ці бусинки. Вони мені підійшли, якби трошечки краще сподобалися, ніж чисто білі. І ось такий ангел у мене виходить. Стільки я відшила. Відшила небагато. Вчора я його ввечері тільки розпочала десь під вечір. Тому відшила ще небагато. Зараз буду продовжувати вишивати. Ось. Ну і кажу, планую взяти тіски і стіл, щоб в мене було де сісти і вишивати отакі дерев'яні роботи. Скажіть свою думку, як ви думаєте, правильно я мислю чи неправильно? <laughs> Все-таки, коли все стоїть на столі, це є на столі. Бо тут, виходить, да, оцей проділ. Звичайно, воно десь може поїхати, ось, і все бути на землі. Це для мене буде страшна катастрофа. <laughs> Ось, тому мені кажеться, що все-таки краще поставити. Хоча станок чудовий. Станок чудовий. Я ним скільки років вже вишиваю, скільки от моїм павлінам років, вже роки чотири, мабуть, є. Три-чотири десь, я так думаю. Може, три десь, може, я довго вже. Ось, ну, десь приблизно так, до п'яти років, скажу так. Ось, то м- уже, ну, я ним постійно за ним тільки вишиваю. Постійно. О, лише дерев'яшки буває, там можу на ліжку сісти, повишивати. Ну, мені незручно якось сидіти так на, на ліжку, щоб вишивати. Або такий маленький столик е, треба, як вони на них кажуть, сніданковий оцей ті столики е, брати і в ліжку вишивати. Або, не знаю, але все-таки мені хочеться мати стіл. Все-таки в столі можна й покласти щось. Я такий дивлюся, щоб вміщався мені тут, щоб десь метр мав, ось приблизно, щоб він мені тут став, і щоб були ще, можливо, якісь з боку столики чи щось, щоб можна було щось туди ще покласти, тому що мені останнім часом не вис... я не хочу дуже мебелі наставляти, якщо чесно. Ось, але якби мені не вистачає, щоб десь покласти, ось, особливо ці процеси, які проходять, ну, які в процесі, ті роботи, якби ті заготовки, які в процесі. Тим більше я буду відшивати кицьку, і мені було б дуже добре, щоб ставити кицю на, тобто на стіл свою доску, яку я купила зі схемою, і на руках я її, скоріше всього, буду відшивати, тому що на, на раму мені її складно натягнути, вона має трошечки більше, як метр, бо я брала з запасом, тому ем, я думаю, що, як сказати, що стіл мені просто необхідний. Тому я подумаю і поки ще не знайшла варіанту такого, який би мені сподобався. Ну, буду, піду, можливо, в себе в місті подивлюся, в меблеві магазини, подивлюся, може, щось я знайду. Мені подобається магазин «Дубок». Ось, піду, можливо, в них подивлюся. Ось такі сьогодні, якби, таке моє відео. Це все, що я хотіла вам показати, розказати. А також це, можна сказати, слугує як і відеозвіт для моїх дівчаток, які в групі, тому що у нас сьогодні п'ятниця, ми здаємо відеозвіти. Я вирішила зняти і для вас, і для групи відео за одне. Це буде вже все в одному, дівчатка зараз подивляться мої просування. У мене тут телефон на зарядці, <laughs> тому не звертайте уваги, десь шнурок попадає. Ось. Ну і кажу, ось це все, що я хотіла показати. Це такі квіти робила моя донечка. Ось, ось так я ще раз покажу вам своє робоче місце. Це моя група. Ось. Я вже бачу, що є дівчатка в ефірі сидять. Зараз я до них приєднаюся в ефір. Ми сидимо, вишиваємо, розмовляємо, жартуємо, сміємося і плачемо, буває. Ось, бо зараз таке, такий час настав. Тому по-різному буває. Але ми стараємось одне одного підтримувати і е, якби, щоб е, підтримати, щоб не було ніяких не сліз, ніяких нічого, щоб ми е, одне одного любили, поважали, підтримували, це буде найкраще.
Дякую вам всім, шановні друзі, за увагу, що були до кінця цього відео. Мені дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені це вдвічі приємніше, коли ще пишете щось, запитуєте, мені це дуже-дуже приємно. Я інколи прям чекаю ваші коментарі і завжди заходжу в YouTube подивитися, чи ніде мені ніхто коментар не написав. Ось, буває, що мені нема сповіщення, якщо й напише хтось, не приходить. Ось, то інколи буває, що зайду під, на якесь відео і бачу, що передивляюся коментарі, чи ніхто не написав і я не відповіла, бо я стараюся на всі коментарі відповідати. Ось, тому буває таке, що я, де хтось напише і я не бачу, то я тоді вже заходжу, відповідаю людині. Буває, це проходить деякий час, тому вибачайте, якщо так виходить, значить я й одразу не побачила просто вашого коментаря. Але я обов'язково заходжу і дивлюся всі коментарі, які ви пишете. Всім дуже-дуже дякую, мирного неба над головою, перемоги нам, миру і добра, здоров'я вашим сім'ям, родинам, будьте щасливі і нехай буде все у нас в житті якнайкраще, скоріше буде перемога. Слава Україні! Всім до нових зустрічей!